У центрі Миколаєва розпочали відновлення житлового будинку, який восени минулого року постраждав внаслідок влучання російської ракети. Нині будівельники демонтують пошкоджені конструкції верхніх поверхів. Більше про це дивіться у сюжеті моєї колеги Катерини Рупташ.
У Миколаєві відновлюють житловий будинок на вулиці Адміральській, який був пошкоджений російським обстрілом восени дві тисячі двадцять другого року. Внаслідок влучання ворожої ракети у п'ятиповерхівку сімнадцять квартир зазнали значних руйнувань.
Департамент житлово-комунального господарства розпочав процедуру з обстеження цього будинку. Спочатку було складено акт комісійного обстеження, як це потребує діюче законодавство. Після того, як було складено акт комісійного обстеження, було складено технічне обстеження з сертифікованим спеціалістом, який визначив, що цей будинок є непридатним для проживання, зокрема, ось ця частина цього під'їзду, яку зараз ми бачимо.
За результатами технічного обстеження з'ясувалося, що в одному з під'їздів потрібно демонтувати пошкоджені конструкції на рівні п'ятого та четвертого поверхів. Після проведення цих робіт підрядник має відбудувати зруйновану частину будинку. Тоді жителі зможуть повернутися у свої квартири.
Ми розуміємо, що це не буде зроблено повністю відновлювальний ремонт. Я маю на увазі, що ну, певні оздоблювальні роботи в квартирах, це все одно залишиться ще, ну, скажімо так, підрядник цього робити не буде, тому що його основна задача – це конструктивні елементи. Це безпека, і в нас, в принципі, це воно і називається як аварійно-відновлювальні роботи, тому що це першочергові заходи, які необхідно зробити.
Не залишаються осторонь і міжнародні донори. Заступник Миколаївського міського голови Сергій Коренєв анонсував передачу від японських партнерів обладнання для демонтажу та поводження з будівельним сміттям.
Під поводженням розуміється, що дроблення, відсортування будівельних відходів для подальшого їх використання як інертних матеріалів при будівництві. Насправді японська сторона досить так само повільна та забюрократизована. Спілкування це вже, зараз я скажу, десь з весни цього року, тобто вже майже півроку воно триває. Терміни навесні були від одного року до півтора року.
Подібні роботи наразі тривають у ще трьох миколаївських багатоповерхівках, які постраждали від ворожих прильотів. Водночас департамент житлово-комунального господарства міста проводить ремонт пошкоджених покрівель. Так, із понад двохсот шістдесяти семи дахів у багатоповерхових будинках вже відновлено двісті чотири. Роботи тривають над заміною ще шістнадцяти покрівель. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.